Погляд на бізнес-літературу, частина перша. Багатий тато, бідний тато, Роберт Кіосакі. Невеличкий спойлер, книжка, ну, відносно кажучи, фігня. Уявіть собі контекст, що до вас приходить людина, яка вчора продавала якийсь Oriflame чи Herbalife, а завтра вона написала вже книжку. Сюжет книжки достатньо стандартний. Є бідний тато, він працює в університеті, йому там не вистачає грошей на життя. Є багатий тато, він такий весь бізнесами займається, і що не треба працювати на стабільній роботі, треба брати ризики, інвестувати свої кошти в активи, а не в пасиви. Ну і плюс займатися бізнесом, як то кажуть. Тобто фактично ця книжка повністю накачана мотивацією, і в ній немає якогось конкретного сенсу, який можна підчеркнути для себе. І якщо ви дивилися якісь тіктоки або рілси на цю тематику, ви, скоріш за все, вже знаєте плюс-мінус всю інформацію, яка може бути в цій книзі. І моя суб'єктивна оцінка – це три з десяти.